Я знаю, що зараз темно і нічого не видно. І якщо мені пощастить, то я завтра знову прийду сюди. Але ось це. Я проходжу біля будинку «Слово». Знаменитого чи сумнозвісного, для кого як. Але це будинок у Харкові, в якому були зібрані всі тогочасні українські радянські письменники. Уявіть собі, у цьому будинку жили Павло Тичина, Микола Хвильовий, Марк Йогансен, хто, Остап Вишня. Ну, всі, мабуть, майже всі ті, хто жили там колись. І цей будинок зовні зовсім непримітний. І я би навіть ніколи б не подумала, що це він, якби мені не показав Google. Ось така сіра будівля, але ви нічого не бачите, тому я вам показую вулицю, тротуар, яким я йду. І сподіваюсь, що у мене буде нагода прийти сюди вдень і сфотографуватися, адже це наша історія. Наша історія, яку вороги наші хочуть знищити або зробити так, ніби це їхні досягнення. Але їхні досягнення лише в тому, що вони всіх вбивали, а змушували служити собі, а хто не погоджувався, того просто знищували. Коли питають, де ваші Шекспіри і Мольєри, ось тут, ось тут вони жили. Але ви не дали їм дати, не дали їм стати справжніми. Хоча вони і так справжні генії, але скільки б вони ще могли написати? Так все одно, правда, ви не бачите нічого. Але, можливо, це і правильно. В темряві будинок «Слово» просто сірий. Просто сірий. Мабуть, все ж таки влітку навесні він виглядає якось веселіше, але поки що ось так.